Міністерство фінансів підготувало ряд законодавчих ініціатив про зміну податкової системи. Ми усвідомлюємо про те, що не всі ці законодавчі ініціативи будуть сприйняті позитивно, але ми всі повинні усвідомити, що зараз ситуація така, що нам треба стабілізувати економіку, отримати серйозну економічну і фінансову підтримку від Міжнародного валютного фонду і від наших партнерів. І ця стабілізація економіки дасть можливість вийти нам на економічне зростання. Я сподіваюся, що стабілізаційний період буде тривати протягом цього року, а економічне зростання, яке буде базуватися на основних показниках 2014 року, буде відбуватись наступного року. Тому зараз основне для нас не впасти. І ми робимо все для того, щоб втримати економічну ситуацію. Тут є деякі податкові ініціативи. Я, Олександр Віталійович, хотів би порадитись з вами по одній з податкових ініціатив. Це податкова ініціатива про оподаткування процентів та дивідендів. Мова йде про оподаткування доходів, отриманих від розміщення коштів на депозитних рахунках. Висловлю вам свою позицію, а ми з членами уряду порадимося. Я категоричний противник того, щоб оподатковувати доходи від всіх вкладів. Тому думаю, що у нас повинен бути законопроект, який оподатковує доходи тільки багатих. Про що йдеться? От я поглянув в тому числі і власну декларацію. За минулий рік особисто з тих доходів, які є у мене, процентні доходи від розміщення депозитів склали 614 тисяч гривень. Я не заплатив ні однієї гривни податку в державний бюджет. Я вважаю це неправильним. Тобто ті, які отримують значні доходи, повинні ділитись з країною. Саме тому ми повинні оподаткувати в тому числі і мій дохід, і тих громадян України, які отримують значні надходження від депозитів. Що стосується українців, які мають незначні заощадження, але з яких вони живуть, то я проти оподаткування таких доходів по таким депозитам. Наскільки мені відомо, 90% українців мають депозити до 50 тисяч гривень. Доходи по таким депозитам не повинні оподатковуватися. А 10% багатих повинні ділитися з країною і суспільством. Це правильний підхід, так відбувається у всьому світі. І з одного боку ми вирішимо питання того, щоб люди несли кошти на депозити, з іншого боку, це зараз питання соціальної справедливості і допомоги своїй країні. Якщо ти отримуєш сотні тисяч гривень доходу, треба частину віддавати суспільству. І тому я прошу, щоб у нас саме таке рішення було прийнято, і я буду звертатись до парламенту, в якому також знаходиться тих 10% українців, які отримують значні доходи від розміщення коштів на депозитних рахунках. Прийшов час справедливості і прийшов час допомагати своїй країні. Будемо платити податки, ті, які мають з чого платити.